Одного разу, у звичайний день, коли сонце світило яскраво і пташки співали веселі пісні, маленька Оля ненароком натрапила вдома на чарівне дзеркало. Було воно стареньке, але Оля відразу відчула, що в ньому живе особлива сила. Цікаво, які таємниці ти приховуєш, подумала Оля і вирішила випробувати його магію. Дівчинка стала перед дзеркалом і прошепотіла. Дзеркало, дзеркало, покажи мені світ, де пригоди чекають на кожному кроці. І ось перед очима Олі з'явилася неймовірна картина. Вона опинилася у дивовижному порталі і відразу ж зрозуміла, що може подорожувати у часі. Перша пригода Олі відбулася в далекому середньовіччі. Вона потрапила на величезний турнір лицарів, де мужні воїни змагалися за віру і славу. Оля дивувалася, спостерігаючи, як вміло вони верховодили конями та приборкували літаючих драконів. Вона стала свідком того, як один з найдивовижніших лицарів отримав корону переможця. Друга пригода Олі відбулася в далекому майбутньому, де вона опинилася на космічному кораблі та зустріла дружелюбних і розумних інопланетян. Вони їй показали неймовірні технології та розповіли про свої захоплюючі польоти крізь зорі. Оля була вражена тим, який великий і незвіданий цей світ. А в наступній пригоді Оля потрапила в далеке минуле, в епоху динозаврів. На острові вона спостерігала за різноманітними і страшенно могутніми ящерами з величезними кігтями, довгими шиями і широкими крилами. Олі навіть вдалося погладити одного з динозаврів, який був на диво доброзичливим та лагідним. Після кожної пригоди дівчинка поверталася до своєї кімнати через портал у дзеркалі, але кожна мандрівка залишала відбиток в її серці. Кожен крок у невідомість робив її сміливішою та мудрішою. Оля зрозуміла, що світ величезний і цікавий, і кожна дитина може бути героєм своєї власної казки. І ось одного разу, коли Оля повернулася з подорожі, вона знайшла біля дзеркала записку. Відважна Олю, ти стала героїнею багатьох дивовижних подорожей. Пам'ятай, що в пригодах найважливіше – це завжди залишатися собою і вірити в себе. Роби добрі справи, щоб отримувати більше добра навколо. Оля усміхнулася і зберегла дзеркало, щоб повертатися до спогадів про неймовірні подорожі. Та найважливіше, вона пам'ятатиме, що кожна людина може бути героєм своєї власної казки. Так і жила дівчинка Оля, завжди готова докласти свої зусилля для нових викликів. Хто знає, можливо, саме ти одного дня відкриєш для себе свою власну казку, яка змінить твоє життя назавжди.